Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми з вами говоримо на ньому про різні монети. Ми останнім часом з вами перебираємо роли монет 2 євро. Нещодавно в попередньому відео, друзі, ми розпакували з вами великий пакунок банківських монет, так, банківських ролів монет, 10 ролів. Розібрали з вами 3 роли, але зверніть увагу, друзі, подивіться зараз на стіл, ви бачите, що тут ситуація трішки інакша. Що сталося, друзі, я хочу трішки вам розказати про те, що іноді техніка підводить. І, друзі, я зняв друге відео, воно вийшло у мене дуже великим за розміром. Зараз вам покажу, друзі, так, ось воно було це відео. І чомусь так сталося, що немає звуку. Тобто я записав це відео, так, все зробив, друзі, але от так от буває, так, що звук мене трішки підвів. Тобто теоретично, так, зараз і взагалі-то, можливо, через те, що дуже великий файл був за обсягом, сталося так, що я просто якась сталася проблема. Так? І тому я хотів би, друзі, сьогодні вам розказати трішки про те, що я знайшов в другому переборі. Друзі, я перебирав 3 роли, і сьогодні якраз про це ми поговоримо. Отже, друзі, я, мабуть, закрию ноутбук, щоб він нам не заважав. В другому ролі нам трапилось не дуже багато монет. В другому переборі було 7 монет. Зараз вам їх покажу. Так, це були звичайні монети від Німеччини. Наприклад, Саарланд 2025 року, також Саарланд 2009 року. Це був Варшавський уклін. Так, це у нас була Тюрингія. Також це був у нас Баден-Вюртемберг і Шлезвіг-Гольштейн. Тобто це були от такі, от, друзі, виходить у нас 6 монеток з трьох ролів, небагато. Друзі, також приємна була знахідка, це монетка, якої в мене не було. Так? Ось така монетка. Ну, друзі, був час, в принципі, я можу вам розказати про цю монету трішки. Так, дивіться, це 2012 рік. Так, це монетка від Бельгії. Так, друзі, так ось називається ця монетка. Так, це музичний конкурс королеви Єлизавети. Ось така монетка, так, ось вона мені трапилась, можливо, не дуже в гарному стані. Ну, але приємно все одно. Так. І теж з приємної знахідки, хоч це і не пам'ятно, друзі, погодьтеся, країна Монако теж не так часто трапляється. Так, ось мені я вже перебрав порядку більше 2000 двоєврових монет, але Монако мені трапилось вперше. Такої монетки у мене в колекції теж не було. Тому дві монети, друзі, вони поповнили мою колекцію. Але чому це відео, друзі, в мене вийшло дуже довгим?
Тому що, друзі, цей перебір у мене не такий, як завжди. Чому? Тому що вперше мені трапляються монети в гарній якості, не в звичайній якості, друзі. Якраз в цьому переборі, який я перебирав, так, мені трапилася, друзі, така монетка. Я зараз вам її дістану, я її поклав сюди, так, друзі. Монета начебто звичайна. Так, монета, друзі, подивіться, яка мені трапилася, це Саарланд 2009 року. Але, друзі, гляньте на його стан, так? На стан цієї монети, на якість карбування. Я дуже довго на тому відео так думав, тому, можливо, і відео так вийшло таке довге. Друзі, ця монетка з перебору. Мені нема сенсу обманювати когось.
Невеликий фрагмент того, як я знайшов монету серед інших обігових монет. Дуже прикро, що не зберігся, друзі, звук, так, і тому що маємо, так, щоб просто вам показати, щоб ви справді мені повірили. Монетка була серед обігових. З одної сторони, звісно, мені пощастило, і тут в мене була така дуже приємна реакція на цю монету. А з іншої сторони, дуже прикро, що така монета, така гарна монета потерлася серед інших монеток. Тому і радість, і в той же час сум за те, що таке буває. Ну, погодьтеся, таку монету знайти серед обігових — це рідкість. Я не знаю, знаходили ви таке. Якщо знаходили, друзі, напишіть. Мені дуже цікаво почути ваші історії.
От так виглядає монета звичайна, друзі. Так, така монетка, яка мені траплялася вже багато разів. Ця монета, друзі, подивіться. Так, ви бачите зовсім інший стан. Можливо, друзі, ви мені підкажете, я не знаю точно, є там два різні види, я зараз вам подивлюсь. Так, зараз я покажу вам, друзі, те, що я знайшов по цій монеті. Так, доволі цікаво, друзі, це в мене вперше таке було. Якщо подивитися, так, 2 євро Німеччина, так, від Саарланд 2009 року, друзі. Звичайна монетка 30 тисяч випущено було, так, доволі багато. Але подивіться, друзі, у нас монетка, так, у нас стоїть Саарланд і F, так, від Штутгарта. Якщо подивитися на тираж цієї монети в гарному стані, мені здається, це або БУ, так, або Proof. Можете мені підказати, друзі. Подивіться, який тираж. Це або 97 тисяч, або 92 тисячі.
Тому, друзі, ця монета — це точно не звичайне карбування якість, так, це краще. Подивіться, як вона блистить. І чому я кажу, що цей перебір незвичайний, друзі, тому що якщо ви дивились перший мій перебір, там теж мені трапилася ось така монетка, друзі. Зараз вам теж її покажу. Таке враження, що хтось просто монети з наборів кинув в обіг. Таке враження. Подивіться, друзі, звичайна монета, так? Але монетка 2005 року, я вам про неї розповідав, так, це з перших трьох ролів. Якщо подивитися, так, ні, це не це. Ось так, якщо подивитися 2005 рік. Подивіться, друзі, ця монетка рідкісна. Я її знайшов в обігу. Для порівняння, як виглядає звичайна монета, друзі. Так, подивіться. Так, зараз наведу краще. Ось так виглядає монетка, друзі, звичайна. Подивіться на монетку справа. Теж у тому відео, чому відео вийшло велике, тому що я розповідав про і цю монету, я теж вам зараз її покажу. Так як я вважаю, як я знайшов. Так, друзі, зараз ось подивіться, якщо ми подивимося з вами на тиражі монет. Так, монетка 2005 року, подивіться, друзі, так, це у нас деякі рідкісні. Подивіться, друзі, 2 євро. У нас тут стоїть буква, так, теж F, Штутгарт. Якщо подивитися, ну, нема різниці, який монетний двір, друзі, тираж такої монети, як мінімум, так, як мінімум, друзі, це 195 тисяч. А можливо, друзі, <laughs> можливо, так, це я не там дивлюсь, можливо, треба ще пошукати саме proof чи якийсь як БУ називати, так, можливо, там ще буде менше, треба буде подивитися. Якщо ви знаєте, друзі, напишіть мені. Але тому в мене такі перебори вийшли доволі великі, друзі. Тому сьогодні у нас такий незвичайний огляд, так, нестандартний. Мені дуже приємно, друзі, що серед звичайних монет, так, я можу знайти такі іноді монетки. Погодьтеся, це дуже прикольно. І це ще раз вчить, друзі, дуже бути обережним з роками. Так. Тобто, ну, я не пам'ятаю, щоб мені траплялася монета в такому стані. Так, можливо, я б на неї теж би звернув увагу раніше. Так, це монетка точно краща якість карбування. Ну і це, друзі, так, ну, візуально. Подивіться.
Тому ці монети коштують точно більше, ніж, <laughs> скажімо так, звичайні, так, більше, ніж свій номінал. Так. І приємно, що я їх знайшов просто, друзі, серед ролів. Тому ось такі речі теж трапляються, так. Ну, мабуть, так вже було закономірно, перебираючи 2000 монет, я вже більше 2000 перебрав, знайти насправді щось цікавеньке. От якраз ми це тут знайшли. Можливо, друзі, в наступних ролах, оскільки тут були <laughs> в першому переборі і в середньому, так, проміжному, я знайшов таку якість, можливо, і там щось буде. Тому, друзі, підпишіться, поставте вподобайку. Ну і будемо з вами продовжувати перебирати третій випуск. Ми якраз переберемо з вами ці 4 роли. Постараємося робити відео не дуже довгі, щоб у мене знову не сталося такої технічної проблеми. Ну і до наступного відео.